У тебя травмированная кисть работает? Делаю вот так.
Поранення Богдан отримав в ближньому бою з російськими військовими на Донеччині. Осколки в руці та куля в нозі. Її вже дістали, розповідає 30-річний військовослужбовець. Лікарю розповідає, що рука болить вже не сильно, голова не паморочиться.
Почали нас накривати мінометами, танками. Потім вже трошки перестали, і вже пішла піхота, оточили нас. Ну, ми відбили позицію, відбили, почали відходити від мінометних перестрілок. І з сторони, з боку, там ми не знали, що вони знаходяться ще в сусідньому зданні, і попали перед перехресний вогонь і трошки попали в передрягу.
Гатять з танків, мінометів, обстріли вдень не затихають. Засікали, за одну хвилину прилітає 100 снарядів, каже Богдан.
Важко тримати оборону, тому що гатять все, просто накривають повністю. Хлопці всі бойові, всі тримаємося духом, постійно один одного підтримуємо, бо там без підтримки ніяк, там один за одного. Це наша земля і треба їх гнати звідси.
Травма плечевой кости, нижняя треть плеча. Как раз в этом месте, вот так вот вдоль руки идет нерв, который иннервирует руку. И при таких переломах всегда этот нерв страдает. И видите, рука не поднимается. Ну, заживет точно, а последствия травмы обязательно останутся. Во-первых, локтевой сустав, ну, он пострадает, потому что зафиксирована рука. И уже видно, что нерв пострадавший.
Ну, звідти нормально кулю виняли, там подрібнило трошки. А в руці я не зрозумів, чи це теж від кулі осколок. Як руку вже попало, то вже нормально відчув зразу, не відчував взагалі її.
За 7 місяців війни найбільше бійців привозять з мінно-вибуховими пораненнями, каже лікар.
Пулевых ранений единицы, единицы. Да, контактные бои, бойцы говорят, но все равно это взрывы. Разного рода взрывы от разных взрывчатых систем, и мины, и снаряды, и ракеты, но в основном это осколочные ранения, это взрывы.
Богдан хореограф, навчав танцювати дітей та дорослих. Каже, в день перемоги обов'язково танцюватиме гопак. Анастасія Галасюк, Наталія Стратова. Новини на Суспільному Дніпро.